Слава Ісусу Христу! Як відрізнити пророка від лжепророка? Пророки проводять людей у реальність, а лжепророки тримають людей в ілюзії. Вони кажуть, що все нормально, живіть як хочете, робіть там релігійні якісь обряди, співайте пісні, там молитви якісь здійснюйте. Тобто все це поверхневе, але це ілюзія. Справжні пророки приводять у реальність. Вони кажуть, що там є проблеми, що є гріх, що треба покаятись, що треба змінитися. Тобто вони наближають людей до Бога, витягують із рабства гріха, ламають кайдани і чітко показують волю Божу, щоб люди не йшли і не уклонялися від Божого Слова. Пророки протягом усього часу попереджають людей про наслідки гріха, але люди ігнорують справжніх вчителів і продовжують слухати лжепророків, які сприяють перебуванню в ілюзії, де все добре. А пророки завжди кажуть, що треба змінитися і де зупинитися, щоб не прийшла лихо. Бог говорить роками і десятиліттями, посилає пророків, учителів і апостолів. Бог дав Духа Святого, щоб кожен справжній християнин сповіщав реальність, що прийде на цей світ, що навчити людей, де є дух пророчий. Також у 2017 році, коли відзначалося 500-ліття реформації, місія Слово Боже лише в Одесі проповідувала понад 100 тисячам людей віч-навіч. Цього року лише за останні 100 днів на канали місії Слово Боже підписалося понад 500 тисяч людей та понад 100 мільйонів переглядів. Тому приєднуйтесь до місії Слово Боже, щоб наповнити цю землю істиною Божою. І нехай благословить вас усіх Господь.